Привіт усім! Ви на каналі Мамаплюс7. Вирішила сьогодні поділитися з вами інформацією про те, що я проходила курс процвітання. Це курс від Аліни Касяненко. Цей курс я пройшла за 6 тижнів, як і всі інші дівчата. Нас було біля 500 на її курсі цього разу. І вирішила просто поділитися з вами тим, що я нового зрозуміла і досягла. Ще десь 15 років тому я написала такий лист собі з минулого в майбутнє. І там було написано те, що я бачу, що я хочу досягти через там 10-15 років. Ми з чоловіком сіли, перечитали цей лист, і, ви знаєте, не здійснилась тільки одна мрія. Цей лист був написаний так. Я сижу з чоловіком на ганку, п'ю каву, нам комфортно, ми щасливі, біля нас бігають діти, собаки, коти. В нас є все те, про що ми хочемо, в нас є власні автівки, в нас є гроші, в нас є можливості, в нас є, ну і так перераховано, перераховано. І ви знаєте, оце час минув, я так сіла і дійсно все здійснилося. Зараз я пишу інший такий лист собі в майбутнє і хочу глянути через кілька років, як там, чи все те, що я пишу, все здійсниться. Ще раніше я знала про те, що все, що мрієш, все досягається. І в мене так і виходило. Але зараз я тимчасово десь призабула, і саме завдяки курсу Аліни, курсу процвітання, я нагадала собі внутрішній, що це можливо. Дуже круті усвідомлення пройшли. Наприклад, є така штука, поділюсь з вами, яка називається «Так можна». Якщо якась людина має, не знаю, бізнес, там, нехай там, салон краси, і в неї це вийшло, то чому в мене не вийде? Чому? Що вона має таке, що я не можу зробити? Має гроші, ну так я теж можу мати гроші, взяти там кредит в банку я або взяти там, позичити там батьків чи в когось. Тобто і провернути гроші, щоб потім отримались інші. Тобто головне — це як ти дивишся на цю ситуацію. Ось, наприклад, дивіться, зараз я в лікарні. Лікарня, ну, не сама приємна ситуація, що я зараз тут знаходжуся. Ми лікуємо сина, в нього тіло реагує там своєрідним чином на те, що він росте, що він стає підлітком, і йому там болять п'яти. Ми їздимо на електрофорез, на магнітотерапію з ним. І в цей час, от коли поки я його чекаю, можна просто сидіти, чекати, що робити, куди подіться, там 20 хвилин, тут 20 хвилин. А я вирішила зняти вам відео. Раніше, час, коли я приїжджала, ми або гуляли тут з дітьми, я брала всіх дітей, або я брала так само цей курс, слухала в аудіонавушниках, і якщо інші люди просто сидять там в черзі собі, а я собі використовую так. До чого я веду? Що хтось бачить, ось дивіться, що це?
Дерева, та? Ну, дощ. А хтось бачить можливості, що це краса, це можна дивитися, це можна використати 10 хвилин мовчазного споглядання і насолодитися цією красою. Тобто хтось бачить чашку наполовину пусту, а хтось наполовину повну склянку. Переходжу на чистішу українську мову і викорінюю з свого лексикону оці слова, які там вкорінилися, які там мужчина, наприклад. Треба боротися з цим. Так, до чого я веду? Я проходила цей курс і отримала певні інсайти. Знаєте, що таке інсайти? Це просвітлення, це те, що мене ніби оба, оце круто, оце я зрозуміла. Тому що в нас з дитинства є певні переконання, які, ну, в силу певних обставин з'явилися, і з часом ми їх несемо в світ. Наприклад, гроші багатих, бо вони їх накрали. От, ну, можливо, в когось теж є таке переконання, як у мене було. Але ж гроші можна заробити і чесним шляхом в нашій країні. Як? Ну, це треба попрацювати над цим, над своєю кукунею і над тим, що ми можемо зробити цими рученятами. Тому так, продовжуємо. Я поставила для себе певні цілі і хочу, щоб ви спостерігали, чи я їх досягну. Можливо, якщо я їх досягну, то, можливо, і вас це надихне ставити цілі, досягати їх. Я хочу деякі речі матеріальні, а деякі просто внутрішні зміни. Працюю над цим. Мені дуже допомогло те, що я ось, дивіться, як я його заповнювала, як наскільки, бачите, я працювала над цим блокнотом. Ось різні тут мої були успіхи, досягнення. Ось, і я написала, що я хочу досягти в цьому році. Ну, перемога України тут без варіантів, але от мені цікаво, як ви бачите перемогу України? Коли оголосять це десь по мас-медіа, як ви на це зреагуєте? Чи ви будете стрибати, чи ви будете плакати, чи ви будете телефонувати рідним, чи за кордон? Як ви це? Тобто я зараз практикую віртуалізацію, медитацію, енергетичну зарядку, і мені важливо, наприклад, для себе особисто, я кажу за себе, як я це проживу. Я це маю уявити, щоб це зрозуміти, як це, і воно, можливо, швидше здійсниться. Я не кажу, що це має спрацювати з вами, я не кажу, що там і ви так робіть, і ви так думаєте. Але я просто беру, приміряю на себе оцей пік свого щастя, як я це хочу, що я хочу, і дивлюся, спостерігаю, дещо роблю, думаю правильно і спостерігаю, коли це здійсниться.
Тому я розказую вам свою ціль, і дуже класно, якщо коли вона здійсниться, то я з вами поділюсь про це. Перше, я пишу книгу. Я пишу книгу про роман, але з власного досвіду, з власного життя, а не просто вигадку. І я хочу її в цьому році дописати, щоб в наступному вже вона вийшла. І це в мене така перша ціль. Мені завжди не вистачало часу. Я міняю це переконання в своїй голові, що часу у мене завжди достатньо. Мені на все вистачає часу. І я хочу дописати щодня, буду писати там по півгодини. Дякую дітям, що вони допомагають глядіти менших дітей. Дякую чоловіку, який дає мені можливість писати книгу, і я хочу її дописати. Далі я хочу матеріальним бажанням. Приміром, це студію, щоб доробили студію, хочу інший телефон, хочу інший автомобіль, але з цим ще працюється. Ось, я пройшла цей курс Аліни і там попрацювала з трансформацією переконань, з родовими програмами, ситуація там я і партнер, я і діти. Були підключені карма, кармічний менеджмент. Я робила мудборди, робила те, що раніше не робила. І мені дуже сподобалась така штука, яка називається «Якщо ти раніше робив те, що ти робив, то ти й отримував те, що ти отримаєш. Якщо ти будеш робити щось нове, то ти будеш отримувати щось нове. Якщо ви їздили на роботу одним тим самим маршрутом, то ви бачили одні ті самі речі, ну практично, так? Коли ви щось інше будете робити, ви інше будете мати. Тобто будете вставати не в 8 ранку, а в 6 ви будете бачити світанок, ви будете лягати не в 12, а в 9, ви будете більш наповнені, вставати зможете зранку. Ну, от я вирішила теж собі так дещо міняти в собі. Хочеться прагнути до кращого, прагнути змін, зміни, які приведуть на новий рівень життя. Ну, перемога України – це бажання всіх людей. Друге, про що я кажу, це книга, це буде як моя реалізація, як наповнення мене. І я це відео хотіла з вами донести те, що все, що мрієш, все здійснюється. Але от така цікава штука, ще поділюся з вами, була, коли будуть в людини задоволені всі бажання, потреби на нижчому рівні, тобто їжа, там, їжа, одяг, таке все, що, ну, перші наші потреби, які в нас є. Що далі? А далі що? От уявимо, що у вас є достатньо грошей на все. І що ви будете робити? Лежати? Ну, день, два, три. Що далі? Добре, ви будете подорожувати там по Україні чи за кордоном, якщо у вас є можливість. А далі? Ви будете донатити. Добре, донатьте. Задонатили мільйон. А що далі? І от цікаво, наскільки далі в нас може масштабуватися наша свідомість, як може вона розширитись і що далі дати.
Тому, любі мої підписники, дякую вам, що ви зі мною, дякую, що ви спостерігаєте за тим, як змінюється в мене життя. Чи я буду вдячна, якщо ви будете ділитися, що у вас в житті міняється, що за період війни, наприклад, у вас змінилося в голові, що змінилося, ну, внутрішньо. Люди, я рахую, що зараз вони об'єдналися, подобрішали, але війна іде, а нам треба жити, і діти хочуть бути щасливими в тих умовах, в яких вони зараз живуть, і в тому суспільстві, в якому вони зараз. І тому починаємо з себе, прибирати за собою емоційне сміття, викорінювати нецензурну лексику або збирати сміття, яке обабіч дороги десь лежить. Починайте з себе і побачите, які зміни будуть. Тому що можна реагувати на дощ, це просто дощ, він заважає, я стою мокра, а можна реагувати дощ. Круто, я побачу краплинки, я відчую щось нове, та, можливо, десь якесь певною мірою буде некомфортно. Але це ж круто, щось нове. Відчуйте це, перетворіть мінуси на плюси і всі свої погані сторони на хороші. Якщо ви не можете перемогти злість, помовчіть. Вчіться промовчати 10 секунд або одну хвилину і так далі. Ну, не хочу вас впливати на вашу свідомість, якщо вам цього не хочеться. Не хочу лізти до вас своїми порадами, якщо ви їх не просите. Але ці відео на моєму каналі — це просто я ділюся досвідом з тим, що я відчула. І вчора в мене вперше в житті був мастер-майнд. Це така штука, коли не просто прямий ефір був з ведучою, а коли створили нас в групки маленькі такі, в нас було 5, 6 точніше дівчат, і ми одна з одною спілкувалися, не знаючи одна одну, і ми раділи за успіх однієї одної, який маємо, і ділилися своїми думками про те, що можна змінити, щоб покращити свій стан внутрішній або там матеріальний стан іншої. Ну, це було круто, тому що це був досвід, якого я не мала, тому що це було щось нове. І взагалі мені зайшла практика віртуалізації медитації. Ще не на повній основі я його в себе в житті вкорінила, але це круто. І пам'ятаю, як я пішла на йогу, певно, 15 років тому теж пішла, сіла, і кажу, це не для мене, це щось не моє, це мені некомфортно, мені не цікаво, мене це не наповнює, не збагачує взагалі. Хто придумав сидіти в незручній позі, ще й нічого не думати, ще й відганяти всі думки. Зараз я йду до цього і не дійшла до ретритів і до йоги, і до інших там точки А, Д і інших речей. Але вивчаю, пізнаю себе, вивчаю щось нове. І дуже приємно, що ви це дивитесь. Пока!